Ви дивитесь підсумки. Інтернет переповнений численними відеофіксаціями передвиборчого хамства і небезпек. Від підкупу громадян до нападу з кулаками на тих, хто дозволяє собі критикувати недоторканних, як це сталося вчора в Києві, де група молодиків накинулась на активістів партії «Демократичний Альянс», котрі вели агітацію проти кандидата регіонала. Взагалі людина з позицією в час виборів стає вразливою. Журналістка каналу СТБ та депутат місцевої ради Ірина Федорів отримала погрози від невідомих, коли впритул підійшла до з'ясування, хто ж стоїть за знищенням лісу у Біличах, передмісті Києва. Спробуємо з'ясувати, хто ж за цим може стояти.
Чому були погрози журналістці Ірині Федорів? Вона писала матеріали головно про небезпеку перетворення ось цього біличанського лісу під приватні маєтки. Цей ліс починається у місті Києві і за розмірами він як 20 князівств Монако.
Я підняла телефон, і мені сказали, що ви молодая, красивая девушка, мы вам рекомендуем не заниматься этой темой. И лучше приділите больше внимания своей семье, бо я стала на шляху багатомільйонних інтересів. В принципі, ліс – це єдина тема, якою я займаюся як журналіст, тому відповідь очевидна, з приводу якої цієї теми мені дзвонили.
Це мітинг на підтримку журналістки біля адміністрації президента після погроз.
Безпеку журналістам! Безпеку журналістам!
Протестувальники президенту України передали 10 тисяч підписів за створення національного парку, зокрема і на тих ділянках, де землю встигли роздати приватним особам.
Це буде звернення громадян, ми його зареєструємо і вчинимо відповідно до закону про звернення громадян.
А як житель Києва, що ви думаєте з цього приводу?
Це кадри зняті 2 роки тому. Журналістка Федорів з підписами охочих бачити національний парк і президент Янукович.
Той ліс, який вирубили, якщо незаконно,
Там ще не почали рубку.
не почали, ну тоді вони і не почнуть.
Не почали ще рубку.
Історія з Біличанським лісом триває 5 років. Одного разу в лісі з'явився паркан. Це помітив київський лісник.
Ось за 2 години паркан поставили все і повтікали всі. Сьогодні паркан, а завтра привезуть вагончика, почнуть тут люди жити.
Виявилося, депутати Коцюбинського розширили межі селища за рахунок Київського лісопаркового господарства. Тоді голова селища Коцюбинського пан Садовський пояснив, це не ліс, а деревинна рослинність. Ви знали про те, що це ліс?
Це лісова деревна рослинність. Ну, як сказати ліс, то дерева ростуть, то це ліс.
Коли були збори селища, хтось запитав у голови, кому саме належить земля в лісі.
Міністерство внутрішніх справ надало мені відповідь і ще в прошлому році стосовно того, що 501 ділянка в селищі Коцюбинське роздана незаконно підставних ліс із Дніпропетровщини.
Значить, я вам дам на це відповідь. Дійсно, були 501 ділянка земельна, були роздані.
Значить, або
Громадянам України і жителям Коцюбинського. Все, точка.
отримала моя дочка, я вам кажу відверто.
А чи всі депутати селищної ради отримали земельну ділянку?
Так, всі депутати селищної ради.
Одна із ділянок в лісі дісталася школі бойових мистецтв.
Може громадянин України отримувати ліс у приватну власність? Не може. Відповідно, мені надали земельну ділянку, де лісу немає.
Зараз цей будинок уже побудований. Прокуратура Святошинського району Києва подала позови щодо виділення земельних ділянок у лісі. А відомо, хто за цими мешканцями стояв?
Так. А хто за цими мешканцями може стояти, я вибачаюся? Ну, хто за ним може стояти?
Ну, яким чином? Ну, не всі ж люди можуть отримувати земельну ділянку в лісі.
Ну, законодавством передбачено, що, певно, кожна особа має право на отримання там відповідної земельної ділянки.
За 5 років були десятки судів. Журналістка Федорів помітила одну деталь.
Природньо, що за цим не може стояти селищна рада без прикриття згори. Якщо приїжджає адвокат селищної ради на Лексусі і в суд, розумієте?
Депутат Київради пан Москаль очолює комісію щодо ситуації з Біличанським лісом.
Не обійшлося без покровителів, я думаю, що на найвищому рівні в обласній адміністрації, тому що рівень цієї оборудки – це не рівень там селищного голови чи навіть там його там якихось кількох там посібників, замів, хто організував цю схему.
У липні Київрада погодила включити Біличанський ліс до національного парку Голосіївський. Цього ж місяця національний парк захотіли створити і депутати обласної ради. Але цитата з включенням окремих територій селища Коцюбинського. Очільник Київської області Анатолій Присяжнюк уникнув відповіді на питання, чи планує область створити національний парк і на тих ділянках в лісі, які вже встигли роздати приватним особам.
За моєю участю і при моїй каденції жодна ділянка не виділялась. І сьогодні я, як керівник області, не маю права в одноосібному порядку забирати чи віддавати.
Захисник лісу Андрій Скіпальський теж помітив, що обласна рада пропонує створити національний парк лише на окремих територіях Біличанського лісу і невідомо, що буде з іншою частиною.
Вони самі хочуть створювати парк там, де їм це вигідно. Тобто риторика нацпарку почала з'являтися тільки рік тому, як такий, знаєте, відволікаючий маневр, що ми теж за нацпарк, але от за такий, а не весь.
Журналістці Ірині Федорів повідомили, того, хто їй погрожував, знайшли, але не арештували. Телеканал СТБ, де вона працює, надав їй охорону. 2 дні тому вона отримала листи від учнів 4 класу селища Коцюбинського.
Доброго дня, тьотя Іра. Я дуже співчуваю. Наш клас завжди згадує вас. Нам дуже прикро, що до вас дзвонили з погрожуванням.
Скоріш за все, ми втрутимось в це питання для того, щоб не допустити вирубки цього клаптика ліса.
Сергій Андрушко, Сергій Похилько, ТВі.